Вітання всім! Сьогодні в нас, знаєте, такий цікавий матеріал є з сайту Рівненської обласної бібліотеки для дітей.
Ого, Рівненщина.
Так. Заглибимось у світ дитячої літератури саме цього регіону. Познайомимось з авторами, які пишуть для малечі. Ну, мета зрозуміти, що в них особливого, який їхній внесок. То що, почнемо?
Так, дуже цікаво подивитись саме на регіональний зріз. Часто ж там, ну, такі самобутні голоси з'являються, історії. Поглянемо, що нам Рівненщина підготувала.
Гаразд. От перший у нас людина, яка, схоже, любить гратися словом. Юрій Береза. Народився в п'ятдесят п'ятому.
Ага.
Сатирик, гуморист. Цікаво, що він вчився у Рівному, попрацював вчителем, а потім раз – і в журналістику.
М, типовий шлях для багатьох письменників, до речі.
Можливо. І от для дітей у нього є збірка «Нагадки про мовні порядки». Це ж уявити, пояснювати дітям мовні правила через гумор. Наскільки це, ну, взагалі працює.
О, це надзвичайно цікавий підхід, насправді дуже ефективний може бути. Коли навчання йде через сміх, воно ж запам'ятовується легше, правда?
Ну так.
Його досвід в сатирі, гуморі, він, ймовірно, і дозволив йому створити такі, знаєте, дотепні, може навіть трохи бешкетні віршики чи історії, які роблять граматику не чимось нудним, а такою собі веселою грою, уявляєте?
Ага.
Римовані правила, які співати можна.
Справді, такий грайливий підхід до серйозної теми. Класно. А от інша постать – Євген Цимбалюк. Роки життя – тисяча дев'ятсот шістдесят другий – дві тисячі вісімнадцятий.
Так, пам'ятаю.
Він і письменник, і журналіст, і, що важливо, краєзнавець, людина, яка глибоко знала свій край, теж, до речі, випускник Рівненського педінституту.
Багато хто звідти вийшов, бачу.
Так. Керував літстудією, був головредом журналу «Погорина». А для дітей написав казку «Кролик, який обманув себе» і вірші «Неслухняник». От як його це захоплення краєзнавством могло вплинути на дитячі тексти?
А це, до речі, дуже важливий момент. Знання місцевої історії, якихось легенд, природи, воно могло дати його казкам, ну, такий особливий колорит, розумієте?
Угу.
Можливо, там якісь місцеві перекази оживають, чи герої мандрують знайомими рівненськими пейзажами. Це ж створює такий, знаєте, міцний зв'язок дитини з рідною землею через книжку.
Тобто читаєш казку і ніби водночас свій край пізнаєш. Цікаво. Добре, рухаємось далі. Микола Тимчак. п'ятдесят шостого року народження.
Ага.
І знову педагогіка, журналістика. Працював учителем, журналістом, викладачем. Але от, що мене вразило, він ще й художник. І музикант. Сам пише пісні і виконує.
Оце так. Багатогранна особистість.
Еге ж. А для дітей видав книжки «Бавило» і «Дарунок від Миколая».
Як отака синергія талантів письменник, художник, музикант могла проявитись у його дитячих творах, як гадаєте?
Ну, це, знаєте, рідкісне поєднання. Можна припустити, що його тексти мають якусь особливу образність, ну, майже візуальну якість завдяки тому, що він художник.
Так, бачить образами.
Саме так. А музикальність, вона могла вплинути на ритм, на мелодику віршів чи прози. Його твори, напевно, сприймаються не лише, так би мовити, головою, а й усіма відчуттями.
Зрозуміло. Від такої багатогранності перейдемо до м, глибокої духовності. Історія Сергія Рачинця, він народився тисяча дев'ятсот сорок восьмого, вона дуже особлива.
Так, чув про нього.
Він же з Дубенщини, працював трактористом спочатку, потім став журналістом. І от у вісімдесят шостому році втратив зір.
Важкий досвід.
Дуже. І саме після цього його творчість, кажуть, набула такого глибокого духовного спрямування. Його дитячі книжки, наприклад, «Сонячна повінь», їх навіть називають підручниками з етики моралі.
Ого.
Ще є «Зайчики-косарики», «Бог мене любить». От як такий життєвий виклик, така трагедія трансформувалися у такі світлі, такі повчальні твори.
Ну, це, мабуть, той випадок, коли особистий досвід, навіть такий складний, стає джерелом мудрості для інших.
Напевно.
Втративши фізичний зір, він, схоже, знайшов якесь глибше внутрішнє бачення. Його твори – це ж не просто повчання «роби так, не роби так». Це скоріше спроба поділитися розумінням віри, добра, внутрішньої сили.
Знайденими крізь випробування.
Саме так. Він пише про те, що стає справді важливим, коли все зовнішнє, ну, відходить на другий план.
Дуже, дуже надихаюча історія справді, так. І наостанок у нас сучасна авторка Марія Солтис-Смирнова.
Ага.
Теж цікавий поворот, вона ж за освітою інженер, Київський політех закінчила.
Серйозно? Інженер-казкарка?
Уявіть собі, а талант казкарки відкрила вже в досить зрілому віці, десь у дві тисячі восьмому. І з того часу, слухайте, написала понад триста п'ятдесят казок.
Скільки-скільки? триста п'ятдесят? Неймовірно.
Так, публікується в інтернеті, на світі казки, керує творчими студіями, ще й малює. І список книг для дітей величезний. «Казкова Рівненщина», «Бережімо землю», «Лисеня вогник» – багато всього. Що нам цей приклад говорить?
Ну, по-перше, це свідчення того, що шлях до дитячої літератури може бути дуже неочікуваним. Інженерний склад розуму, можливо, навіть додає її казкам якоїсь логіки і структури.
Ммм, цікава думка.
А творча натура вже фантазії. І що важливо, вона дуже активно використовує сучасні засоби, інтернет для спілкування з читачами. Це приклад такої, знаєте, дуже продуктивної сучасної авторки, яка живе і творить от прямо тут і зараз.
Отже, якщо підсумувати, ми побачили просто неймовірне розмаїття. Гуморист, який, граючись, навчає мови. Краєзнавець, який через казку закорінює в рідну землю.
Так.
Митець-універсал, що поєднує слово, образ, музику. Автор, чия творчість народилася з важких випробувань і несе світло.
Абсолютно.
І сучасна казкарка з абсолютно несподіваним бекграундом, яка активно творить онлайн. Рівненщина виходить справді багата на таланти для дітей.
Безумовно багато. І знаєте, наостанок, може, залишу таку думку, от наскільки глибоко сама атмосфера Рівненщини, її ліси, її замки, історія, легенди, наскільки це все проникає у ці дитячі твори.
Угу.
Чи можна, читаючи їх, відчути не лише якісь універсальні цінності, добро, дружбу, а й неповторний дух саме цього краю, навіть якщо про це не сказано, ну от прямо в тексті. Як оце локальне, регіональне стає частиною великої дитячої літератури. Є над чим подумати.